Лікар знає на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ FM, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про діабет, хвороба, яку називають чумою 21 століття. За статистикою, на сьогодні понад 460 мільйонів людей в усьому світі живуть з діабетом, а за прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, за наступні 20 років ця цифра зросте до 700 мільйонів людей. Ця хвороба є дуже підступною, небезпечною, в основному через свій тихий характер і надзвичайно складні ускладнення, які вона дає на організм. Власне, про ускладнення і про сам діабет будемо сьогодні говорити і розбиратися у програмі «Лікар знає». Вітайте гостей студії. Це Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також ТЕТЯНА ЛАМАШ, лікар вищої категорії, педіатр, дитячий гематолог. Добрий вам день.
Доброго дня.
Добрий день.
І насамперед так одразу хочу звернутися до усіх, хто слухає, хто дивиться і хто потребує розібратися, що відбувається з вашим здоров'ям. Можливо, є якісь симптоми, але довгий час не можете зрозуміти і встановити причину свого поганого самопочуття. Завітайте, будь ласка, до мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД». Там завжди допоможуть. У Києві їх працює дві. Одна на вулиці Лютеранській, 16, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій, 9, це житловий масив Виноградар. Дуже важлива інформація. Всі, хто сьогодні і завтра до 18 години зателефонує і запишеться на обстеження організму, отримає 50% знижку на повне комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороби. Ми всі знаємо, що без виявлення причин неможливо вилікувати жодну із хвороб. Отже, телефон, за яким треба записатися, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Щось я затягнула я із вітальним словом, шановні гості. Але давайте ще все-таки відкладемо діабет на буквально 30 секунд, Анатолію Васильовичу, і подякуємо.
Да. Не будемо порушувати нашу традицію і скажемо велику подяку нашим Збройним силам України за ту можливість нам сьогодні розмовляти про діабет, а не про інші печальні справи. І побажати кожному нашому воїну ангела-хранителя, чтобы все вернулись домой живыми. А победа уже, я думаю, близко.
Наша команда, наша команда приєднується, як завжди, до ваших слів і до ваших побажань.
Перемога уже рядом.
Отже, що таке діабет? Чому цю недугу називають тихою епідемією?
Ну, диабет это... Ну, проявы диабета – это Високий рівень цукру або глюкози в крові, високий рівень инсулина в крови, это при диабете другого типа, это постоянное мочеиспускание, жажда постоянная. Поэтому диабет еще в Древней Греции описывали. Уже известно было про цю хворобу. Але сегодня вот при зміні образа жизни есть куча чинников, вирусное, увеличение вирусных нагрузок, смены, вот колись была головной причиной смертности это бактериальные нагрузки, сепсис. Сейчас метаболичный синдром, составной складовой является цукровый диабет другого типу. Это и смена парадигмы вот с бактериальных нагрузок на вирусные нагрузки. Вот в конец 20-го столетия и початок 21-го столетия мы видим, сколько эпидемий там
Угу.
и той же коронавируса, ВИЧа и так далее. Все это вирусные SARS, MERS, это все эти хворобы, они носят вирусный характер.
Угу.
И это все привело, смена подвижности, смена питания, все это привело избыток. Люди краще живут, більше хворіють на диабет. Вот по всем цивилизованным странам, если взять, то чем такая прямая зависимость, чем краще уровень життя, тем больше уровень диабета. Вот в Сполучених Штатах Америки сегодня витрачають почти 400 миллиардов доларів на рік тільки на лікування диабета. Это сумасшедшие деньги. А по всему миру это цифры. В Германии кожний десятый сегодня с диабетом. Это вот в развитых странах, поэтому чем дальше мы рухаемся с точки зрения благополучия вот нашего життя, краще питання, тем більше диабет, на жаль. Вот этот переход в фастфуды, напитки, славные напитки, не будем называть, но которые темно-коричневого цвета с бульбашками, и на 330 грамм там 8 кусков сахара.
Ну,
И все это вот это приводит к сбоям. Потом немотивированное применение антибиотиков, лікарських засобів всевозможных, это приводит к сбою работы печени, потому что если мы говорим о диабете, есть диабет вот першого типу, мы сейчас позже скажем, чем відрізняється, это захворювання підшлункової залози, то діабет другого типу – це захворювання не підшлункової залози, це захворювання печінки.
А ми над печінкою издеваемся, як то <laughs> тільки можна.
Я ще заради справедливості, треба, от ви казали про причини поширеності діабету, то, наскільки мені відомо, в діабеті ще і спадковий фактор дуже велике значення має.
Вы знаете, вот мы сталкиваемся, випадки у нас различные приходят. Вот зачастую говорят, там было. А начинаешь разбираться, вирусные инфекции были у бабушки, у мамы и врожденная инфекция у дитини. И мы, когда начинаем разбираться, то ли тут генетически, безусловно, имеет место. Это тут, но в то же время есть такой фактор, как вот врожденные вирусные инфекции, которые передаются, на жаль. И, на жаль, мы с этим сталкиваемся. Поствакцинальные осложнения. Ну, с этими питаниями приходится, то есть целый комплекс проблем, который приводит к тому, что вот мы сейчас с диабетом имеем такой эпидемию. Дефицит микроэлементов. Вот дефицит мы розмовляли в одной из наших передач про значение кремния. Вот немає кремния, принципиально бескремниевая диета.
Угу.
А немає кремния, все остальные микроэлементы, в першу чергу хром. А хром входит там в инсулиновый рецептор, в белки инсулинового рецептора. І в цьому випадку рецептор не чувствует инсулин, у нас диабет другого типа получается. Вот Ближний Восток, ми працювали там на Ближнем Востоке багато, там 40% от 18 плюс это уже с диабетом, уже он такой поставлен на таблет, уже сидят, или або инсулин, або таблетки. А 30% преддиабет. Это 70% населения взрослого уже диабет и преддиабет. Это национальная катастрофа.
Так ви вже торкаєтеся всіх тем, які я планувала у вас запитувати. І про різницю між першою і другою, і про стан перед діабетом.
А ну еще мы не сказали, чего. Вот, <laughs> вот мы сейчас сказали, я сказал, что захворювання, а они принципово відрізняються, діабет першого і другого типу.
Відрізняється.
Діабет першого типу – це аутоімунний процес, коли клітини імунної системи атакують бета-клітини підшлункової залози. А в этих бета-клітинах виробляється якраз інсулін. І тоді знищуються бета-клітини, інсуліну нема, і то рішення тільки одно, коли колеться этот інсулін додатково, иначе людина не виживе. Вот это перший тип. А другого типу підшлункова железа працює нормально. Все хорошо, інсулін виробляється, але порушуються обмінні процеси, всі, а управління обмінним процесом тільки в печінці у нас всіми і білковим, жировим, углеводним, водно-іонним. А в печінці порушуються обмінні процеси і порушуються рецепторы на мембранах клітин, не чувствуют инсулин, либо чувствуют очень высокий уровень инсулина. И тогда вот это получается диабет другого типа.
Угу.
Тут уже разные чинники, это порушення метаболічних процесів в організмі і лікування вже інше. Але з точки зрения, как лікують, это глюкофаж, метформин, там такие таблетки дают, чтобы прискорить, чтобы підшлункова виробляла как можно больше инсулина, наприклад. І в цьому випадку через якийсь час виснажуються бета-клетки, и дальше переходит, уже будет диабет другого типа, только инсулинозависимый.
Ну, а третього типу це вже 100% інсулінозалежний, так?
Нет, и вот третьего нет, есть первый и другой.
Ні?
А в другом типе есть на таблетках, а есть на инсулине.
Тобто є три стадії, є три типи.
Не, два, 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 два. Есть еще не сахарный диабет, но это інша песня.
Угу.
Это с вазопрессином связанная, антидиуретическим гормоном. Але діабет тільки першого і другого. Першого типу всегда инсулинозависимый, а другого типа он может быть на таблетках, как говорится, лікування, підтримується стан організму на таблетках, а может на инсулине.
А другого?
То есть это будет другого типа, но инсулиновозависимый. Просто уже клетки, они живы, но мало вырабатывают инсулина.
Угу. Пані Тетяно, давайте вже і вас долучимо. От Анатолій Васильович згадував про преддіабетний стан. Що це таке? І що робити в такому випадку? І як виявити, як відчути? Бо ми ж знаємо, що симптомів особливого і немає.
Я хочу трошки доповнити за діабет першого типу, бо він, скоріш всього, розвивається дуже швидко. І це може бути за 1-2 місяці, або ж за 2 неділі. Він характерен для молодих і діточок, це до 30 років. І дуже сильно розвивається, піднімається цукор, і що замічають, наприклад, батьки? Дитина багато п'є води, і багато їсть, і дуже сильно схудне. Це перші признаки. І тоді шкіра починається бути сухою, дитина дратівлива, вночі бігає в туалет, і щось з дитиною робиться не те. Це може бути дуже миттєво і часто дуже у молодих людей і діточок це проходить після якоїсь вірусної інфекції. От Анатолій Васильович згадав, дуже багато провокацій буває після коронавірусу, ми бачимо багато, ентеровірус зараз дуже багато, коксакі ехо пішов, провокація герпес вірусної інфекції, вітряна віспа на фоні якогось генетичної предрозположеності або внутрішньоутробного якогось інфіцювання. І ця інфекція, цю стан діти майже частіше приходять вже в комі.
Ого.
За цукор 20 і 30. Первинний діагноз цукровий діабет першого типу – це реанімаційний стан. Якщо ви замітили такий стан у дитини, п'є і худне, їсть і голодний весь час, тримається, трусить дитину або молодого людини, це треба визивати швидку, не треба розбиратися з цукром. Самому дуже важко це зробити. А ось стан преддіабет, про який ми кажемо, це якраз типічний для другого типу діабета. Це поступовий рівень Зниження резистентності, чутливості клітин до інсуліну. Він характерен тим, що людина поступово теж появляються такі симптоми підвищеної жажди, схуднення, вночі в туалет сечі, збільшується кількість сечі протягом доби до 3-5 літрів. У людини весь час спрага, сухий рот, полості рота, суха шкіра, появляється на згибах чорні акантози, так як кажуть. Знаєте, от подивились на локоточки, десь на згибах, на ногах, появляється пігментація, відкладається цукор. І починається стрибати тиск, згіршується сон, ну, їсть людина багато і худне. То, розумієте, от такий загальний стан можна важко определити. Ну, якщо їсть багато і худне, це перше.
Угу.
Далі у пацієнтів з віком можуть бути наступати такі, інколи виступає холодний пот або знову сухість, от перепади такі настрої. Інколи жінки, часто це буває в період клімаксу, вони думають, що це клімактеричні припливи, а це якраз стрибає цукор. Появляється гнойничкове висипання на тілі, які погано заживають. Тобто людина починає там десь порізався і починає отут запальний процес, бактерії приєднаються в одному, іншому. Фурункульози у вікі вже за 50 років це не характерно. Приходить чоловік, він посипаний як під підліток. Ну це не характерно, треба дивитися. Тому що знижається імунний статус і бактерії розмножуються на цукрі.
Угу.
І він підвішений. Ну, що характерно, коли ви здасте один раз аналіз крові, аналіз крові навіть може бути низький. І оце перше, якщо по аналізам, скринінги є, пацієнти здають аналізи кожен місяць, кожен рік. Здали 3,3, ой, в мене так добре. Через рік у нього 7. О, ну нічого страшного. Тобто оце характерне великий перепад цукру, навіть протягом доби. Можна вранці здати 3, а в обід буде 15, навіть на часе.
Ну, цукор ще стрибає ж і від стресу.
Він отак стрибає, ну це да, від стресу, да. Ну я кажу, коли вже обстежується, ну це характерно.
Угу.
І людина, коли голодна, її тіліпає і трусить.
Да.
Йде тремор, підвищається тиск, тахікардія. З'їв цукру, полегшало. О, тут щось не те, розумієте, да? Получається, людина поїла, а глюкоза все не пішла в клітини. І перші клітини, які це відчувають, це клітини м'язи, йде слабкість. Тобто м'язам потрібна енергія. Печінка не отримала глюкози. Йде сигнал головний мозок, я голодний. Якщо ти голодний, якщо ти тільки поїв. І оце основне, що Анатолій Васильович казав за інсулін, що виходить виснажування інсуліну, тому що коли перший раз глюкоза піднімається, інсулін йде спокійно. Його завдання основне – глюкозу загнати в кров. Підійшов, відкрив забор, ключик, глюкозка попала, організм насичився. А коли у нас не проходить цей процес, знову сигнал на підшлунковий, що ж ти не виділив інсулін, давай ще.
І йде друга волна. І якщо цей час буває, тоді виходить виснажування оцієї частки кліток Лангерганса, виснажуються клітки, і тоді інсулін вже не викладається як потрібно. Організм і може переходити тип другий плюс 2. І оце ви те, що сказали третій, мабуть, що воно, я скажу, воно не три, дивіться, це виходить з'єднання.
Третій, да. Я подивилася, є такі третій, це просто рідкісні.
Ми ще зараз часто бачимо перше плюс друге.
Да.
У мене така була дівчинка, наглядалася, перший тип поставили, він теж так, за місяць поїхала до бабусі на вихідні, 15 років, підлітковий вік, якраз ендокринна стань. Приїжджала, дуже схудла, худюча така страшна, п'є багато води, здаємо цукор високий, ставиться перший тип. Нормально вона так жила, а потім своїм часом вона змогла регулювати інсулін свій, він став стрибати. То 26, то у неї падає вниз. Я її дивлюся, а там багато дуже інфекційних нагрузок.
Ага.
Тобто перенесла інфекцію, і пішло виснажування підшлункової, вже не виснаження, а ускладнення зі сторони печінки. За місяць відрегулювали, убрали інфекції, паразити, і вона змогла регулювати, перейшов перший. Тому от ці перехвати можуть бути. Це ж так стандарт, не може бути 30 років, да? Тобто переход 1 плюс 2 є. І ще є гестаційний. У жінок з зайвою вагою, які вагітнічають, теж нагрузка йде на ендокринну систему, і часто буває, піднімається цукор, і там норми для вагітної жінки зовсім інші по цукру. Вище 3, 3, не 3, 3, 3, 4, 4. Якщо ж більше 5, вже все. Треба звертати увагу.
Я хочу повернутися ще от про дітей, яких ви згадували, і от про цей стан коми, а дуже часто навіть і у мене була історія, коли мої знайомі, вони виїжджали з початком війни, вони виїхали в Іспанію, і дитина просто втрачала свідомість, була в комі, і тільки потім з'ясувалося, що у неї діабет.
Да.
Ну, тобто, що воно так спрацювало, не знаю, так організм спрацював. І те, про що згадував Анатолій Васильович, це постковідний діабет у дітей.
Да.
Зараз і ви
Да,
Да.
говорили про те, що
Федя.
І є такі пацієнти.
зараз це на що, от тут на що звернути увагу, щоб все-таки вже не в стані коми.
Вот здесь с постковидным диабетом у детей, тут надо дивитися, як правило, это наложенные инфекции. Вот, як правило, у дитини вже є, вот тільки сьогодні у нас був пацієнт, 2 роки, ми його зараз лікуємо, у него месяц назад цукор прыгнул 28. Но на третий день попал к нам, параллельно эндокринологи работают, параллельно мы працювали. Эндокринологи выставили инсулин, ну, поставили автоматический измеритель, и на этом дальше отправили там колить и делать. Мы подивились, у него півтора месяца назад был ковид, А у него у отца Эпштейн-Барр на глоточном кольце. И отец все время страдал горлом. А что значит такое? Поцелуй, вирус поцелуя. А герпес четвертого типа або Эпштейна-Барра вирус – это вирус, який является лимфотропным, поселяется, як правило, в бета-клітинах иммунной системы и порушує иммунный статус. А ковид сработал как триггер. И сработал, и дальше система слетела в аутоиммунное состояние, и пошла атака на бета-клетки підшлункової залози. И вот мы, коли убрали за перший тиждень, мы убрали вірус, потому что два никак не получалось, потому что дитина була в такому стані, що неможливо. За другий тиждень уже этот Эпштейна-Барра зник аутоиммунный процесс, и вот сейчас уже 3 тижня, ну, практически на минимальные дозы инсулина вышли. Я сподіваюся, что был. Вот точно такой же пациент был у Татьяны Борисовны 7 років.
Хочу доповнити.
7 років, вот она сама расскажет. И тоже это, там полностью вышли мы.
Щоб не попадати в реанімацію, повинні бути мами дуже уважні к своїм діткам. Коли дитина хворіє вірусною інфекцією, люба вірусна інфекція може бути провокувати любе захворювання. Є золоте правило, коли, наприклад, хворіють ангіна, скарлатина, бактеріальні інфекції, призначається навіть обов'язково на цукор кров. І не треба нехтувати цим. Тому що, ну, раніше вважалось більше бактеріальне, зараз ми бачимо і вірусну інфекцію провокації. І от той випадок, про який Анатолій Васильович каже, що в мене пацієнт приїхав, він з Західної України. Мама подивилася, що протягом 2 днів дитина весь час пила воду. І бачу, вона змарніла. Ця дитина ще не схудла, загальний стан, вона ще не блювала. Тільки на третю добу вона почала блювати, тоді мама вже визвала. Тобто починається інтоксикація, у дітей повишається цукор, ацетон, і починається блювота. Но дитина тільки один раз блювала.
Угу.
А ось багато води, вона ще не схудла. І вона зразу визвала шпору, і дитина поступила десь 16-18 цукор. Я просто багато працювала ж педіатром в дитячій лікарні, і в мене подруга ендокринолог, вона мої всі перші, і вона завжди казала, перший діагноз завжди через реанімацію. На жаль.
Угу.
Тому, якщо мама уважна, вона побачить якісь неприємні, якісь ситуації, особливо після вірусняка. Це може бути не зразу. Ця дитинка, наприклад, що у мене був випадок, вона хворіла коронавірусу, підтверджений, вся сім'я хворіла, виздоровила, і недільки через 3 почався синдром. Не завжди це цей час.
Угу.
Буває далі. От саме перші признаки. Дивіться уважно, чому дитина щось робить.
Так, а виявити його ось цей саме постковідний, коли можна?
Ну, от дивіться, корону переніс, наприклад, дитина, все нормально.
Так. От якщо не чекати симптомів, можна профілактично?
Виздоравлюють. Ні, ви можете не ні, ви не можете не побачити. Ну, можна здати профілактично.
Можна не...
Ну, хто бідний, ніхто зараз дуже багато не здають аналізи.
Ми бачимо коронавірус дуже зараз стертий. І не завжди люди знають, що це корона. Я ж кажу, не тільки корона, стільки багато інфекцій.
Так.
Ми просто сьогодні уважно робимо.
Ну, да.
Ще у нас зараз пішла вспишка ентеровірусу Коксакі Ехо, йому багато, багато. Вона теж ушкоджує підшлункову залозу. Просто коронавірус і віруси, вони являються тригером, підштовхують механізм. А на базі, як сказав Анатолій Васильович, якоїсь хронічної герпесвірусної інфекції, це може бути Епштейн-Бар або цитомегаловірус, організм вже готовий. Тому що ці інфекції розвивають поступово аутоімунне захворювання, воно просто маніфестує, тому що у молодих організмів обмін речовин дуже швидкий, і процеси йдуть дуже швидко. Тому от відрізняється навіть перше від другого миттєвістю стану. Все завжди швидко. Ну, без клінічних проявів початку не буде. Розумієте? Даже скринінгу однажды мама, ще розкажу, теж після корони, теж скринінгу просто здавала аналізи крові, знайшли 8-9 підвищення. Теж так ковирялись, дивилися, здавали всі антитіла, тому що перший тип аутоімунний, у дівчинки, оце теж згадала це випадок, їй не призначили інсулін. Ендокринолог наглядає, кожен місяць дає аналіз, і він стрибає там дієта, здали половину аналізів на антитіла, підтвердили перший тип, половина ні. Ну, пишуть, ризик першого типу.
Угу.
І оце в такому стані прийшла дівчина. Ну, знайдена та ж цепочка, знайдена тригер, знайдена хронічна інфекція. Отут дівчинка просто случайно, немає ніяких, вона ще така бурчить, дівчинки чи 9, чи 8 років, не пам'ятаю, вона не хоче ходити ніде, мама ж тривожиться, що не буде діабет, ну вона хвилюється, що 7-8 цукор періодично,
І правильно хвилюються.
Ну, так.
Это.
то 5, то 7-8, то на це треба теж звертати увагу. Ще один момент по поводу цукру. Інколи дівчата дуже мало їдять. Зниження калоражу, худнення теж може привести зриву ендокринної системи і перейти в діабет. Тож таки випадок жіночки перейшов в другий тип. Їй розказували одне, а вона все менше і менше їла, щоб схуднути. В результаті пішов підвищення цукру.
Угу.
Пішов другий зрив, произошов ендокринної системи, то треба дуже обережно, особливо дівчатам і особливо в підлітковому віці.
Так, ну скажу чесно, налякали мене. Я вже така сижу і аналізую, чи не забагато мої хлопці п'ють води.
А що ви не
<laughs>
Надо... <laughs> Нет,
Ну, 3-5 літрів вообще жажда, сухо.
просто надо прийти и перевериться на наявность вот инфекционных агентов в организме. Если вони є.
Боже, мені здається, що вони є в кожному організмі.
Не, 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 не.
Хіба ні?
Вот это надо просто понимать, что ковид достаточно с вируса сложная структура, это там и SARS, и ковид, ну да, а может сработать триггер.
Ну, давайте все одно. Ну, ми ж не тільки про ковід, ми і про інші віруси.
Папилломавирус служит диабетом другого типа очень часто вот, у дорослых. Это З здивуванням на це дивиться, але це папіломавірус является пусковым механизмом диабета другого типа. Но это уже у дорослых.
Да. Ну і давайте так, щоб все-таки чимось оптимістичним завершити. Лікарі, ви в тому числі знаєте, що з цим робити, якщо
А як же?
Да.
це чудово.
Ну, почему?
Без проблем.
Вот вирусное, это же ключевое.
Всі пацієнти, про які я кажу, мої пацієнти без інсуліну.
Без інсуліну.
Без инсулина, да.
Перший тип теж можна без інсуліну. Це чудо.
Если вперше вот спочатку схватить и понять чинники, почему виникло, то мы можем, вот, ну, есть у нас вилікувані дети.
А щоб зрозуміти причину, чому ті чи інші проблеми зі здоров'ям у вас виникають, будь ласка, завжди можете звернутися до мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». Одна з них працює на Лютеранській, 16, одна із клінік не мереж, це метро Хрещатик, інша на Мостицькій, 9, це житловий масив Виноградар. Телефон 073 503 40 30. Усі, хто сьогодні і завтра до 18 години запишеться на повну діагностику організму, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам дуже. Дуже швиденько нагадаю, що сьогодні гостями були Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, дитячий гематолог. Дякую всім і до побачення.
До побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.